Двузначно, с одной стороны, это уместно, но в мирное время сейчас очень многие задаются вопросом, почему эта техника здесь, а не там, где она должна быть.
Говорят, что она потом туда поедет вроде.
А почему она до сих пор здесь?
Я не знаю.
Ну, мое отношение скорее не нужно, чем нужно.
Только из-за техники?
М. Ну, здесь же водители, солдаты. Эм, Я э, придерживаюсь мнения не критиковать или по минимуму критиковать все, что сейчас пытаются делать наши, наши власти.
Мгм.
Эм, Всегда хорошее поддерживает боевой дух.
Мгм.
Но э, ну, пусть едут туда, пусть там все быстрее разрулится, потом парады.
Більше проти, ніж за.
А чим ви це мотивуєте?
Не на часі, зараз треба вирішувати інші питання, більш важливі, ніж проводити парад. Зараз ця техніка більш на сході потрібна, ніж в Києві.
Ну, я ніколи до військових парадів е, ну, не ставилась нормально. Для мене це щось незрозуміле. Я не розділяю ажіотажу, я навіть в цій ситуації не думаю, що це, ну, гарна ідея.
Тобто,
Мені здається, що треба святкувати якось по-іншому, тим паче зараз.
тобто ти проти проведення параду, правильно я розумію?
Ну, я не проти, але я не відвідую особисто і, ну, я не підтримую таку ідею. Якби.
Мгм. А у зв'язку з чим?
Тому що я не розумію, ну, я не розумію цієї естетики, скажімо так.
Військової.
Да, да.
М, Я проти, я пацифіст, мені дуже подобається е, посміхатися, л- кохати усіх та ем, <laughs> коли е, всі радіють, навіщо, навіщо зло, навіщо ці бійки, для, для чого це потрібно? Я, н- я не знаю. І гадаю, що вони також не знають, але вони чомусь це роблять. Але я лише проти.
Ти проти проведення військового параду?
Я проти, я проти, я проти цього всього.
Мгм.
Положительно. Почему иначе? Слава Богу. Все будут рады.
Да?
Почему нет? А почему нет? Это наши люди, мы их видим, и слава Богу.
Мгм.
Оно должен быть праздник.
Да?
Конечно.
Отрицательно.
А чего? Ну, почему?
А смысл? Парад в честь чего?
Я не знаю.
Ну, техника задействована для парада. В то время, когда на Востоке такие события интересные происходят.
М. Мгм.
Вот такая позиция.
И не позитивно, и не негативно. Вот как-то так.
Ну,
Нейтрально я к нему отношусь. То есть я не вижу ничего в этом плохого. Ну и тоже слишком чего-то хорошего в этом не вижу. Как бы от него есть даже небольшая польза. Как бы.
какая?
Ну, показать, что у нас хоть какая-то армия есть.
Угу.
Вот. То есть все равно же эта техника, которая на военном параде отправится в зону АТО, и, ну, хоть узнают, что будет ехать туда.
Угу.
Ну, неоднозначні думки. З одного боку, я розумію, що, напевно, м, хочеться показати, що якийсь є бойовий дух і так далі. З іншого боку, мені здається, я, не, якщо чесно, не дуже знаю, в якій це формі все планується. От, а, там військова техніка, яка ходить по Майдану, я не думаю, чи там е, солдати, які там марширують, напевно, що вони потрібні в іншому місці. І, можливо, цей день повинен бути в військовому плані, в плані парадів, бути днем тиші, можливо, днем, коли нам потрібно переосмислити взагалі а, оці роки незалежності, чи справді це була незалежність. Можливо, більше, ніж парад, потрібна якась така дискусія, щоб взагалі хотілося б, щоб Майдан, от так мені здається, да, на якому цей парад буде, став таким а, аналогом гайд-парку, туди, коли, куди могли би приходити люди з абсолютно різними поглядами і не боятися їх висловлювати. І ну, у нас якби є проблема відсутності такої широкої дискусії в країні. І якраз часто навіть читаєш там на Фейсбуку там, чи десь там, як ставляться до тих людей, які на Сході живуть. А ну, правду казати, що більшість з нас на Сході взагалі не були. І ми цих людей судимо, не знаючи їхнього життя. Так само вони мало чого знають про нас. І от замість параду я б більше хотіла, щоб був день спілкування.
Угу.
Кому он нужен в такое время? Страшное.
Ну, ставлюсь все-таки позитивно. Хай буде парад, тому що це держава. Держава не, не така й слабенька, як дехто хоче її показати. І я думаю, що парад потрібен, підтримати і тих, хто там, і тих, хто тут.
Угу.
Ну, показати, що в нас все-таки все нормально в цій країні.
Угу.
Я нормально ставлюсь. Ну, то есть, е, я вважаю, що все-таки, ну, ми. Е, це буде кор... я, ще, я вважаю, що це буде корисно.
В якому сенсі?
Е, В сенсі патріотизму, в сенсі, в сенсі того, що все одно, якщо ці колони прямо звідси з параду підуть на фронт, м, це буде, ну, нормально, я вважаю, нормально.
Угу. Угу.
Я за мирні акції, за добро і за любов. Люба воєнна техніка – це війна.
А, я отношусь, э, хорошо, ну, если есть деньги на это, то <chuckles> лишние у государства, то, конечно, за.
Почему?
Почему?
Ну, потому что военный парад это военный парад, это история.
По-різному, я ще не визначилася.
Ну, тобто.
Ну, раніше в мене було позитивне ставлення, тому що треба якось, якось підтримати народ і прийнятися цим духом військовим.
Так.
Але сьогодні я прочитала а, у Лесі Оробець Фейсбук, коли вона запитала у хлопців, які безпосередньо знаходяться в зоні АТО, як вони до цього ставляться, то вони е, відповіли, що доволі негативно, тому що в них там немає техніки, натомість техніка буде на параді.